Справи, які ми розпочали навесні в Хмельницькому, і переводити церкви Моспархату до Православної церкви України.
двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року о вісімнадцятій нуль нуль у місті Хмельницькому по вулиці Панаса Мирного за зупинкою громадського транспорту біля озера на відстані двісті п'ятдесят метрів від храму зібралися місцеві активісти з метою перевести релігійну громаду парафії на честь святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії з юрисдикції Української Православної Церкви до складу Православної Церкви України.
Прошу підтвердити голосуванням внесення змін до статуту релігійної організації Релігійна громада Українська Православна Церква святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії шляхом прийняття статуту е, у його новій редакції зі зміною назви релігійної організації на таку: Релігійна громада святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії Хмельницького, Хмельницької єпархії, Хмельницької православної церкви, Православної церкви України.
За наявною інформацією, працівники бюджетної сфери, а саме навколишніх шкіл та дитячих садочків, були запрошені у обов'язковому порядку. Очевидно, що ці люди жодного відношення до релігійної громади парафії на честь святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії не мають. Як підтверджується на відео, на так звані збори, які є зібранням територіальної, а не релігійної громади, зареєстрували двісті вісім осіб. Проте, за свідченнями очевидців, фізично присутніми були близько ста двадцяти людей. Водночас безпосередньо біля тимчасового храму по вулиці Панаса Мирного, шістнадцять дріб один А відбулися законні та правомочні збори релігійної громади парафії на честь святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Віряни парафії одностайно проголосували і підтвердили те, що не бажають змінювати церковно-канонічну юрисдикцію та залишаються в Українській православній церкві під омофором блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія. Під таким рішенням поставили підпис триста вісімдесят осіб, які є вірянами Української православної церкви та належать до релігійної громади парафії на честь святих мучениць Віри, Надії, Любові і матері їх Софії.